Сьогодні ми знімаємо тренд, ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Я почну. Коли Максик рано прокидається, я йому кажу: "Максюша, йди до папи". Сама лягаю спати, а він іде тебе буде. Ми слухаємо і не засуджуємо.
Я не засуджую, тому що коли до мене Максим приходив утром рано і каже мені, ну, і моститься возле мене, то я кажу йому, що йди до мами.
А пам'ятаєш, коли ми їздили в Київ до дівчат на день народження, і ми сиділи, я, ти і Крістіна в кухні довго балакали, і ти казав, що чого ти так довго сидиш і не тверезієш, а Крістіна вже твереза.
Угу.
Так я весь цей час ходила за стіл і пила далі.
Угу. <laughs>
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Я не сумнівався. Помниш, ти все недавно не могла знайти свої улюблені шпроти.
Да.
Так от я коли лазив по холодильнику, случайно їх перевернув і викинув. Альон, ми слухаємо.
Що зробив?
Слухаємо і не засуджуємо.
Дівчата, запам'ятайте, чоловіків їх буде багато, а Ризьке золото, воно незамінне. Глянь, косичкою все виклали. Це бомба.